Шановний пане Прем'єр-міністр, вже багато тижнів я намагаюсь вирішити питання щодо забезпечення дітей кохлеарною імплантацією, тобто імпланти, які вони мають отримати до 5 років, інакше людина буде глухонімою. І вже звертався я до Розенка минулого тижня сесійного, звертався до вас 2 тижні тому назад. І була нарада, але, на жаль, ніяких таких практичних кроків немає. У мене конкретне запитання. Ми в червні будемо приймати зміни до держбюджету. Чи можна закласти ці гроші на дітей цих, це приблизно 70 мільйонів гривень, і таких дітей 230 дітей в Україні сьогодні, щоб це питання вирішити, бо це людські долі і люди не стали інвалідами. Дякую вам за увагу.
Шановний народний депутат Яценко, за дорученням Прем'єр-міністра відбулася нарада, ви пам'ятаєте, ми з вами спілкувалися, відбулася робоча нарада в Міністерстві охорони здоров'я за вашою участю, за участю керівництва Національної академії меднаук та Міністерства охорони здоров'я. Були проведені розрахунки, і ми звернулися з листами з проханням врахувати ці кошти при перегляді бюджету 2016 року, оскільки це дійсно дуже важлива проблема, яка вимагає свого нагального вирішення. Я тримаю це питання на своєму персональному контролі.